Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які ви залишаєте мені в коментарях. Питання, на які відповідь я уже дала, обов'язково відмічаю особистою вподобайкою. А ми поїхали. Питання перше. Ворожі шахеди в ніч з тридцять першого липня, тобто вчора, атакували Україну. На щастя, всі вони були збиті. Питання, чи будуть ще подібні атаки і чи готує ворог атаку уже не такими, як кажуть, пластмасовими дронами, а ракетами. І це була просто розвідувальна операція або ж виснаження сил П П О. Давайте подивимось. Дивіться, туз мечів імператор. Це була своєрідна репетиція. Це не була повноцінна <clears throat> масштабна атака. Вони хотіли перевірити, якби розвідати, як буде реагувати Україна, наскільки вона захищена і наскільки гостро реагують сили П П О, якщо залітають і атакують із різних сторін. Це, повірте мені, це не був основний план. Тому, саме тому вони і використали шахеди, так звані пластмасові. Що я хочу сказати? Це зовсім не треба сміятися над цим і над тим, що, мовляв, ворог не має коштів і не має можливостей, ну, я, може, неправильно, ресурсів, скажімо так, щоб використати якусь серйознішу зброю, ніж пластмасові дрони. Повірте, ворог має зброю і має сильну зброю. І ця зброя вже готова атакувати Україну найближчим часом, атакувати так, як розвідали ось цими дронами пластмасовими, тому що вони прекрасно зараз знають, з якого боку можна зайти. Ворог, в принципі, дуже рідко таке кажу, але зараз скажу, ворог досяг цілей дізнатися, розвідати інформацію і зробити своєрідну репетицію. Дорогенькі, нагадую ще раз, що це була репетиція. Ви знаєте, як я люблю позитивні розклади. І всі вони в мене, слава силам, дійсно збувалися і щодо окупації, і щодо наступів. Зараз я кажу вам не для того, щоб налякати. Зараз я кажу вам цю інформацію для того, щоб попередити. Давайте глянемо, які, в які дати ворог планує здійснити свій план. Так, давайте подивимося, коли очікувати цієї атаки.
Дивіться, це точно буде серпень. Знаєте, що мені показує? Отак, я попередні рази дивилася, що десяті, десь початок серпня буде до десятого числа дуже небезпечним. І зараз лицар мечів, паж мечів між шістіркою келихів показує мені точно і влучно про те, королева мечів, що атака буде здійснена приблизно десь шостого, не приблизно, шостого числа мені показує дуже небезпечну дату для України. Причому для всієї, король мечів, королева, всі ем, старші е, якби, аркани і е, масті мечів вказують на те, що ще й туз мечів закрило. Так, атака буде здійснена шостого, орієнтовно шостого серпня. Ворог точно її планує. І це буде атака така, яку не очікує ніхто. Тож, давайте все ж таки прислухаємося. Я дуже надіюся, як я кажу ще раз, що я помиляюся, адже тут краще помилитися. В мене немає якоїсь тщеславності, що я скажу, там, не, не, не визнаю свою помилку. Краще хай це буде помилка, і ніж постраждають люди і постраждає наша Україна. А тепер поглянемо більш особисті питання, які ви пишете в коментарях. Танечка, мій син Роман пішов добровольцем захищати нашу неньку Україну. Вірю, що він повернеться живим і непошкодженим. Чи повернеться Роман? четверте нуль шосте сімдесят п'яте. Давайте подивимось. Низький уклін вам за вашого синочка, за його мужність. Дивіться, дуже великий захист жіночого роду вказує на те, що Роман повернеться, повернеться героєм. І ви можете за нього не хвилюватися, тому що, бачите, карта мага і ось тут принцеса жезлів та келихів вказує точно на те, що Роман має надзвичайно великий захист свого жіночого роду і навіть уже тих, кого немає в живих. Тож не хвилюйтеся. Дякую вам за такі гарні коментарі. Я дуже часто сумніваюся в тому, ну, що, тому що багато є коментарів на рахунок того, що, мовляв, не варто відповідати на особисті питання людей, це нікому нікому не цікаво. Але, м- читаючи ваші вдячності, ваші подяки, я ще раз переконуюсь у тому, що все роблю правильно. Люди дякують, значить, Люди задоволені і люди щасливі. <laughs> Тут мені пишуть, щоб я не звертала уваги на тих вампірів, їм аби когось укусити. А я й не звертаю, ви знаєте, я теж можу укусити, повірте мені. Тетяна, щиро дякую вам за вашу працю. Якщо буде час, подивіться мого сина Віталія. тридцяте нуль сьоме дев'яносто третє, чи буде мобілізований? Ой, Віталія теж дуже сильний рід. У Віталія, хочу сказати, чомусь по чоловічій лінії мобілізованим я Віталія не бачу. Тетяночка, подивіться, будь ласка, Олег, наш захисник на службі, не п'є ні краплі, тільки відпустка, запой, агресія. Може е, бросити пити і радість сім'ї, й себе в мирний час. Не зрозуміла. Е, чи зможе, е, так, чи зможе кинути пити? Так, давайте подивимося Олега. десяте одинадцяте вісімдесят четверте, військовослужбовець Олег. Дивіться. Так, дійсно, в сім'ї він проявляє агресію. Слухайте, я вам зараз таку одну річ скажу, дуже цікаву. Е, на рахунок його життя і здоров'я не переживайте, він повернеться живим, здоровим. Але п'є він у відпустці не просто так. Ви знаєте, я думала чомусь спочатку таке упереджене ставлення, що, можливо, у нього Пе Те Ес Ер і йому потрібно звернутися там до терапевта, до психологів, тому що ми знаємо, що таке Пе Те Ес Ер, коли не вистачає того адреналіну, тої агресії. І зачасту військовослужбовці, які опиняються у мирному просторі, починають створювати цю агресію саме у сім'ї, у своїй родині, від чого страждає як і сам військовослужбовець, так і його сім'я. Але тут ситуація зовсім інакша, адже десь Олег трошки підгуляв. І підгуляв саме під час виконання служби, і я вам скажу чесно і відверто. І підгуляв він далеко не з простою дівчиною. І на ньому є від цієї дівчини магічний вплив, тому що вона хоче, щоб Олег не повернувся до своєї сім'ї, а залишився з нею, повернувся до неї. Тому тут така, ця жінка сама непроста, вона ні до кого зверталась. До речі, в тих краях я знаю, що дійсно є, можна сказати, моїх колег дуже багато. І жіночці ваш Олег впав до душі, тому де би він не був, він спокійний буде тільки з нею. Не пити він буде тільки з нею, за межами її будинку, її території, там її землі, він буде творити такі речі. Тож тут дуже цікава у вас ситуація. Зверніться, будь ласка, до майстра, зніміть і все буде добре. Це магічний вплив, його можна позбавитися. Так, Чому, Танечка, завжди дивлюсь програми, дуже вдячна вам за відповіді. Хочу запитати вас, що, е, як зі здоров'ям сина, болить спина, Саша, п'ятнадцяте нуль шосте, вісімдесят третє, щиро дякую. Ну, давайте глянемо, що у Сашка. Ой, слухайте, от у Сашка, правда, магії немає, ви хвилюєтесь за сина. Так, бачу, що і дружина в нього є, хвилюється. Ну, Сашку потрібно реально просто лікування і дивитися, слідкувати за своїм здоров'ям, тому що воно буде рушитись і рушитись і рушитись. Можливо, навіть з часом треба буде операція. Тож не нехтуйте, шукайте хороших лікарів, проходьте постійні реабілітації та якісь, ну, там, оздоровчі комплекси, тому що можуть бути проблеми. Та це не магія, питання тут не до мене. Вітаю, Тетяночко, чи допомагаєте ви у боротьбі з дьяволом? Потрібна особиста допомога. <laughs> Тут таке питання, ви точно з ним хочете боротися, з тим дьяволом? Тому що і чи то дьявол, і чи, можливо, то не інші сили, бо хто такий диявол? Це не Люцифер, це не сатана, це інша іпостась. Дьявол – це хранитель пекла. І, можливо, у вас є проблеми, тому що дьяволу зачасту, ви знаєте, немає е, діла до людей абсолютно. А, і тому я хочу сказати так, як він володар пекла, можливо, у вас є проблеми з якимись іншими сутностями, жителями підземного світу, пекельного світу. І я можу вам у цьому допомогти, якщо вони вам заважають. Тому що так вони можуть, так само, в принципі, як і ангели, як допомагати, так і заважати. Отож, звертайтеся. Так, подивіться, будь ласка, сина Андрія, сімнадцяте нуль восьме вісімдесяте, зник з чотирнадцятого року. Щиро дякую. Давайте подивимося, чи живий Андрій. сімнадцяте нуль восьме вісімдесяте. Ви знаєте, я Андрія серед живих не бачу. Я не бачу його серед живих, але я вам хочу сказати, що ви дізнаєтесь, що з ним трапилось, і ви дізнаєтесь, як це відбулося. Не бачу, щоб ви там могли вже отримати, звичайно, з такого часу тіло, але про його смерть, щоб хоча б відспівувати, ви дізнаєтесь. Тож, будь ласочка, прийміть мої щирі співчуття. Ми тільки й чекаємо прильотів, обстрілів, нічого позитивного. Або бігти, або брати мотузку і мило. Один результат. Ну, шановний чи шановна, не бачу, хто це написав. Ну, ви знаєте, що я хочу вам сказати. Ну, якщо ви собі створили, ну, знаєте, у нас війна, десь голод, десь вбивства, десь якісь стихії, десь якісь там наводнення, десь ну, як природні явища заважають жити. Все залежить від того, яку ілюзію ми створюємо самі собі і в якому енергетичному потоці, чим заряджаємо е, свій інформаційний поток, які енергії від нас ідуть і які ми а, в російською мовою впітуємо е, в себе. Тож тут треба, в принципі, вам трошки попрацювати над своїм внутрішнім станом, підняттям енергетичних потоків. І повірте, ви знайдете сили в собі жити. Жити в Україні навіть в такій ситуації, але якось знаходити сили, можливості і те, від чого можна радіти, радіти по-справжньому життю. Так, Танечка, мій син Володимир, перше дев'яте дев'яносте наразі Зе Се У, але мене дуже хвилює, що з ним буде зараз, і коли він буде демобілізований, і чи скоро він буде вдома. Давайте подивимось, чи є загроза вашому захиснику Володимиру для життя і здоров'я. Ой, слухайте, який він у вас мужній просто. М-м-м. Дивіться, біля нього постійно ходить небезпека. Постійно ходить небезпека. Але у нього настільки сильний захист, настільки в нього сильний дух, що небезпеки та загрози його життю я не бачу. Але дивіться, моя шановна, на жаль, і не бачу швидкої демобілізації. Не раніше, на жаль, як через вісім-дев'ять місяців ви зможете побачити синочка вдома демобілізованим і далеко від жахіття, яке йому приходиться переживати, захищаючи нашу державу. Так, подивіться, будь ласка, безвісти зниклого Олега на Донецькому напрямку. Дякую за вашу працю. Олег, чотирнадцяте нуль п'яте сімдесят сьоме. Чи живий Олег? О, ви знаєте, а Олега я бачу живим. Ви скоро дізнаєтесь, де він знаходиться, і матимете змогу через чотири місяці його побачити. Отак от мені йде. Але я не бачу, я бачу, що він живий, але я не бачу, чи він в полоні, чи він якось десь в іншому місці, можливо. Не можу сказати, тому що ситуація дуже розмита і лише озвучую те, що кажуть мені карти. Таня, доброго дня. Скажіть, будь ласка, коли я зустріну свого чоловіка, запитує Леся. Лесечка, не написали дати своє народження. Давайте подивимось, чи є у вас шанс зустріти свого чоловіка. Так, моя хороша, дивіться, вам, щоб зустріти чоловіка, на вас реально є негативний вплив від жінки, до речі, від подруги. А, вона, ну, ви з нею зараз не спілкуєтесь, не спілкуєтесь давно, але вона вам перекрила ці дороги. Не від того, що погано до вас ставилась, а від того, що сама бажала бути щасливою і, виходить, наче вкрала ваше щастя.
Данил, дуже прошу подивитись Данила, дев'яте нуль третє дев'яносто п'яте. Так вважаю, що на рахунок мобілізації, чи буде мобілізований Данил. Ні, Данила мобілізованим я не бачу. Танюша, доброго вечора, потрібна ваша допомога. Подивіться, будь ласка, чи живий мій похресник. Зараз повідомили, що зник безвісти, Донецький напрямок. Андрій, одинадцяте нуль сьоме вісімдесят перше. Чи живий Андрій похресник? Давайте глянемо. Ранений точно. Точно поранений, але живий. Дуже великим, дуже в тяжкому стані. Я не знаю, якби це просто, я не бачу, він швидше всього його чи в полон забрали, чи десь от він знаходиться там на території, в лавах, в, в пазурах, можна сказати, во, цього ворога. Якщо вчасно йому нададуть медичну допомогу, чого там не роблять, на жаль, він виживе і ви дізнаєтесь, де він. Тому що, якщо, не дай Бог, ем, допомоги не нададуть, то ви ж знаєте, що коли він не да-, помре, то навіть ніхто не буде не повідомляти, не вносити ні в які списки, і просто він піде у небуття. Тож моліться от, за нього, щоб якнайшвидше ситуація розкрилася. Так, чи в нових списках, які готують для мобілізації жінок, буде входити спеціальність банківська справа? Сильно переживаю за жінку. Ой, Боже, який, який турботливий чоловік. Давайте подивимося. Ні. <laughs> От дивіться, професії, які зв'язані от такі з фінансами, в основному, я так думаю, це економічні, банківські, до е, списків цих входити не будуть. Подивіться, будь ласка, чи будуть в парі Анастасія чи Свята Святослав. Анастасія п'яте нуль третє дев'яносто дев'яте і Святослав дев'яте нуль перше дев'яносто четверте. Ой, слухайте, ще як будуть в парі. Я бачу навіть одруження, бачу дуже гарне сімейне життя, карта закоханих, карта мир. Надзвичайно прекрасна пара, тож навіть без сумніву, що так. Добрий день, чи зможу я повернутися в рідний Маріуполь і коли, запитує Ніна, десятого нуль другого п'ятдесят восьмого року. Давайте, Ніночка, подивите, подивимося. Ой, ви знаєте, показує, що зможете, що ви ще повернетесь на рідну землю. Я щось думала, що зараз тут розкладу і побачу, що ні, і мене це так жахало. Я зараз подивлюсь, коли. Знаєте, але мені тут показує такий термін, я вам його озвучу. Ви зможете повернутися до рідного Маріуполя не раніше, як через чотири роки. Але ж є величезний шанс.
А, так, на літній, так, <laughs> тут бабуся пише, що забрала на літній, так як я порекомендувала, відпочинок. Е, так, взяли квитки на шістнадцяте серпня. Чи буде вдалою дорога? Ви найкраща. Ну, давайте подивимося, чи буде в Алли вдалою дорога. восьме нуль п'яте шістдесят третє. Чи буде вдалою дорога? Дивіться, диво птаха та жінка вказує, що дорога буде прекрасна. Як то кажуть, без сучка і задорінки. Так, і останнє питання на сьогодні. А, тут такий коментар, я ще його якби зачитаю. Думала справді, що ви відповідаєте без грошей, так як говорите. Але... А тепер я дам відповіді. Я без е, грошей відповідаю, трачу безліч свого часу, щоб відповідати без грошей. І ви знаєте, я б з великим задоволенням відповідала би всі двадцять чотири години на сім без грошей. Але ви розумієте, яка дилема? Е, карт Таро в магазині не приймають. За комуналку я не можу заплатити карт, картами Таро. І податкова інспекція теж чомусь, коли я кажу, візьміть карти Таро, а вони мені кажуть, штраф, штраф. Я кажу, так візьміть карти Таро. Кажуть, ні, ну ви розумієте, що робиться, га? <laughs> Ну, і до останнього питання. Подивіться, будь ласка, долю мого рідного брата, який останнім часом сів на горілочку та привів додому странну дружину. Якби ще ви написали дату народження і чи хоча б ім'я брата, так я не можу подивитися. А, чи буду в парі, запитує Галина, двадцять шосте нуль четверте шістдесят восьме. Давайте, Галиночко, подивимося. Ви дивіться, зразу випала колісниця. Так, ви дуже скоро знайдете людину, яка вам буде по душі і з якою ви створите гарну сім'ю. І, до речі, я хочу сказати, що людина ця десь навіть на роки чотири-п'ять буде молодша за вас. Тож я можу за вас тільки порадіти. І на цій мажорній ноті хочу сказати дякую всім підписникам, хто дивиться мене, хто натискає свої вподобайки. І це надихає мене працювати для вас і надалі. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.